Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і скажу чесно, ситуація дуже дивна. Від Be Quiet Straight Power дванадцять на тисячу двісті ват я отримав все, чого я очікував. Це тепер мій основний блок живлення на тестовий стенд, де я можу тепер випробовувати навіть R T X який-небудь сорок дев'яносто Ti у NVLink. БЖ потужний, надійний, комплектований під зав'язку, і єдина у нього неприємність виявилась там, де я цього не очікував. Перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна фінансово підтримати безпосередньо через YouTube по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо, мабуть, з вартості. Вона у моделі потужністю тисяча двісті ват на atx три точка нуль очікувана десять тисяч гривень або двісті вісімдесят доларів. Конкуренти у Straight Power дванадцять на ринку присутні, їх відносно багато. Більше того, розетка чомусь навіть пхає на заміну цієї моделі попередника Straight Power одинадцять. І як висловився один коментатор, на одинадцятку звертати увагу абсолютно не варто, доки є дванадцята версія з підтримкою atx три точка нуль, вона коштує на тисячу гривень дорожче за одинадцяту версію, тому так, доки вона є у наявності, краще купляти завжди її. По комплектації все теж очікувано, щедро і багато. Кабелі модульні, присутній PCI Express шість плюс два і один кабель дванадцять V H P W R, і кабелі під SATA, і стяжки одноразові, і стяжки багаторазові, і гвинти, і навіть інструкція, де, як і очікувалось від БЖ Be Quiet, прописані довжини кабелів та потужності різних версій. Довжина кабелів, до речі, від п'ятисот п'ятдесяти міліметрів і є навіть підтримка Molex. Також в інструкції прописано, як правильно користуватись дванадцять V H P W R, ну тобто не загинати його занадто сильно, бо буде спекотно. Спочатку вашій відеокарті, а потім і вам. І, до речі, перевіряйте, щоб кабель, цей ось дванадцять V H W P R, увійшов у роз'єм до кінця, до клацання, бо інакше теж може бути сумно. Візуально блок живлення солідний, як і всі старші моделі Be Quiet. Довжина його складає сто вісімдесят міліметрів, що більше, ніж підходить під, скажімо, компактні корпуси типу ді ей ес два від Cougar. Огляд буде в описі під відео, але менше, ніж двісті міліметрів у, скажімо, флагманів Dark Power Pro. Є підтримка захистів від підвищеної та заниженої напруги O V P і U V P відповідно, від короткого замикання і стрибків напруги, відповідно S C P та S I P. Захист від перевантаження за потужністю струмом кожного з каналів теж присутні, це O P P і O C P. Ну і від перегріву теж є захист, це O T P. P F C активний, як я вже, здається, казав. Вентилятор тут Be Quiet Silent Wings три. Це ста тридцятип'ятиміліметрова модель високої якості. Вентилятор працює на швидкості чотириста п'ятдесят обертів на хвилину до шестисот десь до шестисот ватт навантаження. Чим більше навантаження, тим швидкість більша. На жаль, гібридного режиму роботи немає, вентилятор не відключається. На щастя, вентилятор не чутно навіть при навантаженні тисячі ватт. По детальним технічним характеристикам, по конденсаторам, котушкам і таке інше, все буде у текстовому огляді. Тут лише скажу, що пікова ефективність досягається при навантаженні шістсот ватт і досягає майже дев'яноста п'яти відсотків. При потребі також можна досягнути навантаження до тисячі чотирьохсот ватт і блок живлення не відключиться. Тепер, про яку неприємність йшла мова на початку, яку я не очікував? Про кабель живлення. Як самі бачите, він нестандартний. Нестандартний і несумісний з дев'яноста дев'ятьма відсотками кабелів живлення від інших блоків живлення, від моніторів, від принтерів, сканерів тощо. Чому? Бо це не звичний нам c тринадцять, а новий c дев'ятнадцять. Тобто Be Quiet не народила із дітонароджувальних органів власний проприєтарний кабель, за що я й дякую. Тому c дев'ятнадцять можна буде зустріти і у інших виробників, бо, як я розумію, це частина стандарту PCI Express п'ять точка нуль, так само як atx три точка нуль. Е, точніше, навпаки, здається, але я не пам'ятаю, у мене вже було відео, але я про це сам забув. Суть у тому, що c дев'ятнадцять розраховується на потужність до тисячі п'ятисот ватт, у той час як c тринадцять лише тисяча двісті. Чому тоді c дев'ятнадцять зустрівся мені лише зараз, хоча я оглядав БЖ потужністю до тисячі п'ятисот ватт раніше? Мабуть, тому що c тринадцять вистачало. Чому не вистачає зараз? По тій самій причині, чому Nvidia вирішила використовувати дванадцять V H P W R, він же кабель дванадцять вольт High Power. Майбутні відеокарти будуть жерти більше і частіше зі спайками потужності, котрі будуть давати і на блок живлення, і на кабелі, у тому числі величезні навантаження. Загалом мене це не бісить, це нормально. Мене бісить те, що у комплекті Be Quiet Straight Power дванадцять на тисячу двісті ватт нема ніякого адаптера-перехідника з c дев'ятнадцять на c тринадцять. Тобто, якщо ви, як, наприклад, я, під час поспішного переїзду зі старої студії на нову загубили кабель, буде вам бідося, бо ані придбати його швидко, ані боргнути у колег не вийде, бо його майже ніде немає і майже немає ні у кого. Це б вирішив комплектний перехідник, але його теж у комплекті нема. Чому я гарантовано впевнений, що можна створити перехідник такого плану? Бо штекери майже аналогічні на три контакта. У теорії навіть я можу перехідник спаяти, а Be Quiet може навіть причепити наклейку про те, що перехідник не можна використовувати під великі навантаження. Але ні, цього немає.
Взагалі нічого немає. Підсумки у мене наступні. Блок живлення – те, що треба. Потужний, дорогий, але воно того варте. Підтримка atx три точка нуль присутня, присутня підтримка майбутніх, у тому числі відеокарт від Nvidia і ей ем ді. Єдина проблема, як я вже сказав, ну чисто технічно, хотілося б, звичайно, безшумний режим роботи вентилятора, але це не критично. Найбільш критична проблема – це c дев'ятнадцять. Доки стандарт не буде популяризований, з кабелями буде біда, яку можна було б вирішити за допомогою перехідника, якого тут немає. Загалом, так, рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи важливі вам перехідники у такій ситуації, чи спокійніше вам жити, якщо ви знаєте, що ви у випадку чого зможете підключити звичайний кабель до незвичайного блока живлення. Мені особисто дуже-дуже важливо, я дуже-дуже поважаю універсальність, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору під кінокамери Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові. Фух.